А чому він так називається? Чистий четвер. Чому, Єва?
Тому що треба на ранок вмиватися.
В першу чергу вивчайте англійську мову. Домовились?
Паски прикрашати, кошик з яйцями освятити.
Якісь слова побажання для своїх однокласників?
Це невелика школа. Чому вона тут потрібна? Бо, як ви розумієте, це район міста Харкова, який дуже віддален від центральної частини міста, від метрополітену, там, де у нас обладнані школи в метрополітені. Але потреба дуже велика. І коли я тут був, це було літом минулого року, то ми зустрічалися з батьками, з вчителями і домовилися, що ми побудуємо таку школу. Вона розрахована на 377 учнів, це практично 90% потреби, яка є по цьому мікрорайону.